Ситуація у східній частині Запорізької області залишається складною. Керівник програм безпеки Центру глобалістики Павло Лакійчук у коментарі Радіо Свобода попереджає, росіяни можуть дістатися Запоріжжя, якщо темпи просування не знизяться. Він пояснив, чому цей напрям став для окупантів стратегічним і які ризики це несе для української оборони. Лакійчук пояснює, що росіяни можуть перенести напрямки головних ударів, якщо, наприклад, вони не досягнуть своїх цілей на Донбасі. Далі цитата. «Ну, ми всі чекали наступу з півдня, але згодом виявилося, що це просування вздовж траси Донецьк-Запоріжжя. Воно має стратегічний характер. Треба ж розуміти, що якщо наша лінія оборони була побудована для захисту з півдня, інженерні комунікації, споруди, а рух відбувається у фланг, то це все ламає. Тому, на жаль, перспектива тут не дуже хороша, м'яко кажучи», сказав Лакійчук. Він зазначив, що російські війська перебувають поблизу дороги Донецьк-Запоріжжя і рухаються південніше неї на захід. За його словами, наразі важко сказати, чи є контроль над цією дорогою для ворога остаточним завданням. Далі цитата. Ну, відповідно, якщо такі темпи збережуться, через певний час вони можуть дістатися справді до Запоріжжя, попередив експерт. Тим часом виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії Володимир Горбач розповів главреду, що не очікує раптового припинення бойових дій, але наступного року, особливо після зими, може дещо зменшитися інтенсивність боїв через демотивацію і виснаження матеріальних ресурсів росіян. Як ви вважаєте, чи зможе ворог наблизитися до Запоріжжя, чи наші захисники втримають рубежі? Напишіть свою думку в коментарях. Лакійчук зазначив, що на Херсонському напрямку навряд чи варто очікувати значного загострення бойових дій. На його думку, це пов'язано зі складними умовами у гирлі та пониззі Дніпра, де головною перешкодою для будь-яких наступальних дій залишається річка. Експерт пояснив, що для подолання водної перепони та створення плацдарму, достатнього для розгортання великих сил, потрібна зовсім інша тактика. Ні українська, ні російська сторони наразі не мають достатніх ресурсів, щоб здійснити масштабне просування як у напрямку південного сходу, так і вглиб території противника. Він підкреслив, що йдеться не лише про можливість дій диверсійно-розвідувальних груп, а про створення повноцінного плацдарму для подальших операцій, чого наразі зробити неможливо. Експерт не виключає, що взимку, коли замерзне Дніпро, зміниться характер бойових дій. Проте він упевнений, що поки що нам не варто очікувати радикальних змін.
Наші захисники тут досі упевнено тримають оборону, зазначив Лакійчук. Експерт заявив, що в майбутньому характер бойових дій на півдні залежатиме від того, чи будуть росіяни спрямовувати головний удар саме на цей регіон. Далі цитата. Поки не буде розв'язано в той чи інший бік вузол на сході, очікувати якихось рівнозначних дій на інших ділянках фронту не варто. Ось у нас є просування в бік Запоріжжя зі сходу, але просування просуванням, зрештою, що далі? Щоб рухатися далі до Запоріжжя, противнику потрібно більше сил, сказав Лакійчук. Експерт підкреслив, що росіяни можуть перенести напрямки головних ударів, якщо, наприклад, вони не досягнуть своїх цілей на Донбасі. А за його словами, це залежить від людських і матеріальних ресурсів. При цьому він висловив сумніви, що росіянам вдасться провести наступальні дії на правобережжі Дніпра.